І знову про субсидії. Фахівці з питань соціального захисту населення вкотре закликають людей оформлювати пільги. Журналісти 51-го спробували розібратися в усіх тонкощах оформлення такого виду держдопомоги. Про це далі.
Зима не за горами, тож все гостріше постає питання, як впоратись із такими тарифами на теплопостачання. Чимало охочих звертаються за допомогою держави. Згідно з останніми змінами у законодавстві, відтепер субсидію не потрібно оформлювати наново на опалювальний або ж на неопалювальний період.
На сегодня один раз в году человек имеет право обратиться в районное управление труда и соцзащиты и больше не обращаться. Все остальные перерасчеты, будь то на початок опалювального, будь то на початок неопалювального период, делаются уже автоматически. Программа это предусматривает.
Оформити субсидію на своє житло можна трьома способами: скачати декларації в інтернеті та відправити електронною поштою, роздрукувати папери та надіслати звичайною поштою, або ж особисто завітати до районного управління праці та соціального захисту. Там можна буде пройти цю процедуру дуже швидко, очікувати у чергах не потрібно, та навіть попередній запис не обов'язковий.
Все люди записываются по талончикам. Если человек изъявил желание прийти на личный прием и нету, например, талончика, но он хотел бы сдать сегодня заявление, то бывает такое, что принимает вне очереди дополнительный специалист или же веду прием, например, я или же начальник отдела приема.
В управлінні соцзахисту обіцяють тим, хто звернувся, все детально показати та розповісти. Фахівці приймають кожного дня близько 40 людей, тож, кажуть, добре розуміються у своїй справі. Наголошують, при собі потрібно мати тільки паспорт.
Мы ничего не требуем, нам и документы на дом не надо, то есть нас сейчас не волнует, сколько у него квартир. То есть человеку объясняется, что субсидия оформляется на человека, на которого открыты все лицевые счета. И на момент обращения у вас по всем коммунальным службам должно быть соответствие количества людей. То есть, если он пользуется газом, светом, водой, мусором, теплом, горячей водой, то есть у него вот если три человека прописано, везде должно быть по три человека.
Заповнити заяву та декларації теж нескладно. Людині видають два бланки та зразок, на який можна орієнтуватися. У папері потрібно вписати свої особисті дані, надати інформацію про ваше житло та осіб, які у ньому мешкають. Також доведеться вказати комунальні послуги, які ви отримаєте, та вид вашого прибутку. Все інше фахівці дізнаються самі. І вже за кілька тижнів ви одержите відповідь, чи призначено вам держдопомогу. Як зазначають фахівці, шанси на субсидію має переважна кількість українців. Вікторія Журавель, Роман Колесник, Артем Коваленко. Новини 51-го.